Я сьогодні хотів би трохи, щоб ми пороздумували над нашим підкріпленням. Те, чого ми зараз потребуємо, зараз у нас нелегкі часи, але так трапилося, що ми якимсь чином вже змирилися із цим. Ми живемо не таким життям, як рік назад. Ми не сидимо біля телевізора, не слухаємо страшні новини, не очікуємо, що у нас не буде грошей, не буде продуктів, що ми всі стояли коло банкоматів, черги були величезні, що продукти наносили в хату з лихвою, ховалися по погрібам. Ну, ми всі це пережили, хто більше, хто менше, хто це як сприймав. Але на сьогоднішній час ми якось до цього всі звикли, і ми не очікуємо швидкого кінця війни, це зрозуміло. Але ми очікуємо, що ми завжди були в цей час не самі, що ми були із Богом, і що хто нас підкріплює, і Бог нас підкріплює у молитвах наших, і те, що ми маємо змогу один одного підкріплювати. І хочеться сказати, що у Біблії є гарні слова. Тільки ми не завжди розуміємо, що нам хоче сказати Бог. Наприклад, ми недавно з дружиною читали місце про Рагава і про те, як діравить крокодила хтось. Про що це говорить? Я ніколи б не знав би, що це, якби я не читав раніше цього всього і не задумався над цим, але все одно прийшлося звертатися до тлумачення, і ми розуміли про те, що це говориться про єгипетський народ, про те, що Бог стоїть горою за людей, що Бог дає ангелів на підкріплення, що ми не самі у цьому світі. Як би нам тяжко не було, все одно ми всі розуміємо, що колись прийде кінець. Але який буде наш кінець? Про що ми будемо тоді думати? Чи ми будемо так само твердо переконані, твердо стояти у вірі, як сьогодні? Добре говорити про великих мужів віри, які спочатку починали своє життя. Давид, Соломон, так? Але я сьогодні хочу розказати про інше. Я хочу сьогодні, зараз я скажу про свого героя. Я назвав тему свою підкріплення нашого духа. Кожен із нас стає богословом, якщо він живе із заповідями Господніми. Богослів'я – це робота не завжди тільки служителів, а це робота кожного із нас. Можливо, ми з кимсь спілкуємося на Божі теми, навіть якщо вони того не хочуть, але в якийсь один момент часу ми можемо сказати влучне слово, яке комусь воно допоможе, комусь воно буде на спасіння.
Коли людина прагне того спасіння від Бога, <clears throat> прагне зцілення, прагне підкріплення, вона долає все. <clears throat> І ми знаємо <clears throat> один приклад, що долали юрбу, долали перешкоди, висоти, розбирали стелі, опускали. І все чому? Тому що в них була віра, в них було бажання, в них було підкріплення у їхніх молитвах. Вони знали, що відбудеться чудо і відбудеться зцілення. Наше підкріплення, воно вимагає від нас якоїсь активності, вимагає служіння самої людини. Тому то я закликаю кожного із вас більше брати уваги до самого себе, до того, як ми проводимо свій час, до того, як ми тратимо свій час, до того, з ким ми спілкуємося і які ми ухвалюємо рішення самі для себе, як нам жити далі. Господь приймає щире серце, щире бажання і дивиться на нашу особисту працю. Тому то усе те, що ми вирішили протягом нашого життя, все те, що ми зробили, ми за це будемо колись нести відповідальність. І із доброго ми будемо виносити добре. Амінь. Подумаємо, що вчення, віра церкви – це не книжки. Це не так тяжко, як це здається. Але перебуваючи у Слові Божому, більшість часу ми тим самим витісняємо із себе всі ті негативи, які могли б бути на цьому самому місці, коли б ми не говорили про Бога, коли б ми не молилися, коли б ми не читали. Амінь. Що нам дають знання? Як ми їх застосовуємо у житті? Ми всі можемо згадати школу, <clears throat> якісь там навчальні заклади інші після школи, і нас намагалися натаскувати якимись знаннями, які ми <clears throat> не завжди можемо використовувати. <clears throat> Прошу вибачте. Да. Хтось, можливо, застосовує деякі знання активно. Наприклад, музикант, коли він навчився в молодості, він і по цей час він корисний, і це є і слава для Господа, і спів. Я чесно думав сьогодні, що Володя Дорошенко нам ще заспіває одну пісню. Я хотів би попросити, може, якийсь іншим разом він нам... Я дуже хочу почути від нього пісню, яку я почув у нашій церкві, але я потім хотів її послухати в інших аранжировках в інтернеті. Такої гарної пісні, як він заспівав, я не чув. Ну, тобто в такому виконанні. Хотів би, щоб це було чути. Я йому вже сказав про це, але ще не час, мабуть. Ну, слава Богу, хай Бог благословить.
<clears throat> Так от, про знання. Оці знання, вони на кінець життя нам не всі можуть бути корисними. Але як ми їх можемо використовувати? Ми деякі із них можемо використовувати. Ті, які нас збудовують. Ті, які будуть про наше спасіння душі. Мені особисто хочеться підкріплюватися, читаючи і роздумуючи про сильних особистостей у Біблії. <clears throat> Як я вже говорив, я назвав декілька із них. Але кого ви хочете назвати? Як ви це бачите? Хто на першому місці? Звичайно, Ісус Христос на першому місці, Він бездоганний, Він досконалий, Він наш Бог. Да і амінь. Ну і потім, хто в якій послідовності, хто кого назве, у кого є якесь, на кого є рівнятися. Ну, на Ісуса ми всі рівняємося, але якісь, може, конкретні якісь характеристики когось, може, переконують більше, і якось, може, вони йому зрозуміліші. Я пам'ятаю Женя Оксанченко, він весь час говорив про Давида. Да. Так. Наприклад, я сьогодні хочу читати про Степана. Дії, 6 розділ із 8 по 15 вірш. Уже суд над Степаном. А Степан, повний віри та сили, чинив між народом великі знамена та чуда. Тому дехто повстав із синагоги, що зветься Лібертинська, і Кірінейська, і Олександрійська, та з тих, хто походить із Кілікії та з Азії, і зачали сперечатися із Степаном. Але вони не могли проти мудрості Духа, але встояти вони не могли проти мудрості Духа, що він ним говорив. Тоді вони підмовили людей, що казали, ніби чули, як він богозневажливі слова говорив на Мойсея та Бога. І людей попідбурювали, і старших та книжників, і напавши, схопили його, і припровадили в Синедріон. Також свідків фальшивих поставили, які говорили: чоловік оцей богозневажливі слова без перестань говорить на це святе місце та проти закону. Бо ми чули, як він говорив, що Ісус Назарянин зруйнує це місце та змінить звичаї, які передав нам Мойсей. Коли всі, хто в Синедріоні сидів, на нього споглянули, то бачили лице його, як лице ангела. Слава Богу за ці слова. І з ким перекликається це місце і в Біблії? Ми бачимо судилище. І ми бачимо судилище подібне до того, як судили Ісуса Христа.
Судять зараз мужа віри, того, якого обрали, який чинив великі чуда. Яку картину ми ще бачимо? Ми бачимо і ті ж самі особистості, які його судять. Степан стоїть перед Синедріоном. Судді, яких було 71, розмістилися великим півколом. Ну, це трохи я глибше заглянув. У великому гарному залі, що неподалік храму, вони зібралися, щоб судити Степана. Ці чоловіки посідають високе становище і мають великий вплив у суспільстві. Більшість із них зневажають Ісусового учня. Більшість із них. Можливо, дехто і хотів би побачити у Степана, що він говорить правду, що він є правдомовець, але вони, як правило, усі судді хочуть не відрізнятися один від одного, і в них, очевидно, є якась змова про те, щоб проти них потім не було ніякого судження, щоб їх потім не судили. Крім того, на засідання їх кликав первосвященник Каяфа. Під його головуванням лише кілька місяців тому ми згадували, що було якраз <clears throat> судилище над Ісусом. І він засудив Ісуса до смерті. Що відчував Степан в цей час? <clears throat> Чи ним оволодів страх? Чи він боявся? Лице його було світилося, як ангели. Він знає, що він був не сам, що він був не один. Вираз обличчя говорить зовсім про інше. Судді пильно дивляться на Степана і бачать, що лице його стало подібним до ангела. Ангели виконують доручення Бога, тому вони безстрашні і спокійні. Степан також безстрашний і спокійний. І це помічають навіть сповнені ненависті судді. Чому у Степана такий спокій? Чому така впевненість? Чому така в нього сильна тверда віра? Тому що він знає, що він із Богом, що він не проста людина, і що він хоче бути з Богом, найголовніше, тому що коли він вже приймає смерть, вона йому не страшна, він її не боїться, він сильний. Сповнений Духа Святого, і йому видіння було. Так. Що треба знати сучасним <clears throat> християнам на цю тему? <clears throat> Нам треба якраз оце все, про що ми говоримо, застосовувати про те, цього духа, цієї сили, її набиратися, нею укріплятися. Коли ми читаємо Біблію, коли ми читаємо про наших героїв, про ті, які перемогли смерть, то вони на нас впливають позитивно і нам стає не страшно, навіть із нашими сьогоднішніми труднощами.
Як Степан раніше захищав свою віру? Він був серед 7 скромних чоловіків, яких обрали помічниками апостолів. Скромність Степана не може не захоплювати, якщо взяти до уваги на дари, які він мав. У діях 6.8 говориться, що він творив великі чуда та зцілення. У нього була велика сила. Говориться, що Степан і апостол здійснював великі чуда та знаки. А ще в Біблії сказано, що він був надзвичайно приємною людиною і сповнений сили. Що означають ці слова? Де брати таку силу? Який вибір зробити, щоб було правильно? Причому правильно не так, як ми вважаємо, а правильно так, як правильно, так, як істинно. Бо ми можемо багато чого самі від себе вирішувати, що ми вважаємо, що так правильно. Як там одні люди можуть сказати, є дві думки, да? Одна чиясь, а інша моя правильна. Треба не так думати. Дехто закидає, що Степан говорив довго. Ми читаємо у діях, що він відповідає на обвинувачення у 6 розділі, у 7 розділі. І це відбувається аж до 8 розділу. Але що цікаво, що він нібито відповідає, він вертається до історії, він вертається до Мойсея, до чого його звинувачують, але він по факту прямої відповіді не дає. Чому так?
Ну, що вони не вірили, все рівно вони зло настроєні. Він же не бачить, що неправду вони на його кажуть.
Він бачив їхні серця, він знав, що вони говорять на нього неправду, що вони звинувачують його у тому, у чому його не треба звинувачувати, у чому він був правий перед Богом. Насправді ж він подав чудовий приклад для того, як можна виступити на захист із доброї новини. Ще зачитаю 1 Петра 3,15. А Господа Христа святіть у ваших серцях і завжди готовими будьте. Мене зір навіть покращився. Завжди готовими будьте на відповідь кожному, хто з вас запитує рахунку про надію, що у вас із лагідністю та зі страхом.
<clears throat> На Господа одного надію покладаємо, слідкуємо самі за собою і аналізуємо те, що ми говоримо, те, що ми робимо. Степана звинуватили в тому, що він висловлював презирство до храму і закону, а отже зневажав Бога і Мойсея. Чи так Степан зневажав, чи так він думав, чи так чомусь вирішили судді, які хотіли його засудити?
Степан не думав молитву Божий.
Так, вони твердошиї. Він розглянув три епохи з історії ізраїльського народу. Хто хоче глибше про це почитати, особливо підкресливши такі обставини. Епоха патріархів, дії із 7 розділу, із 1 по 16 вірш. Часи Мойсея, дії із 7 розділу, 17-43 вірш. Скинія і храм, дії, 7 розділ із 44 по 50 вірш. Це все Степан говорив для того, щоб якось, не для того, щоб виправдати себе, а щоб все-таки роз'яснити. Можливо, комусь дійде, можливо, хтось сам почує цю істину, і він може бути спасений. Бо він знав уже, на що він приречений. Він такі речі розповідав, що він знав, що він не виживе після того, що він сказав. Але разом з тим він цього не боявся. Чого ми вчимося з промови Степана? Він показує, що Степан добре знав Святе Письмо. Рівняємося на нього, читаємо Святе Письмо, вивчаємо, аналізуємо. Насправді це складно із того моменту, що, як правило, часу немає ніколи, і для того, щоб узнати щось і пов'язати із Біблії якусь одну частину з іншою, треба на це багато часу, треба інтернет, можливо, треба ще інші якісь книги, тлумачення. Але головне, щоб була в цьому цікавість і бажання. І для того, що, ну що може бути краще, якщо ми знаємо, що ми будемо з Ісусом Христом в майбутньому, якщо ми хочемо до цього йти. Отже, Степан знав Святе Письмо досконало, те про Мойсея, про що він розказував. У Степана є таке, що він говорив люб'язно і тактовно.
Його слухали вороже навіть настроєні люди, те, що він говорив їм не ті речі, які вони хотіли б чути, ну, до якогось певного моменту. Тому що в них теж тоді край вже його терпінню їхньому наставав, і вони перестали його слухати. Він звертався до них шанобливо. Він на чоловіків поважних віком говорив батьки, батько. Тож, ну, можливо, нам в цьому слідувати Степана треба, і розповідаючи істини із Божого Слова із лагідністю і глибокою повагою. Те, що ми прочитали у 1 Петра 3,15. Але тільки цим це все обмежується. Тільки ми повинні говорити такі слова, що Ісус Христос тебе любить і ти можеш бути спасений. Тільки говорити добрі речі, що б ти не робив, Ісус Христос все одно тебе простить і ти будеш спасений у цьому житті. Не завжди. Треба говорити усі. Ми повинні викривати гріхи інших людей, які ми бачимо, і не мовчать їм. Ну, можливо, це не так жорстко і грубо, як нам інколи б хотілося. Слід зазначити, що ми не приховуємо біблійних істин, боячись образити людей. Ну, можливо, ми, наприклад, своїм родичам не хочемо розказувати назойливо їм будь у вуха їм капать для їхнього ж спасіння, нібито це на добро. Але, наприклад, ну, можливо, хтось із вас, ми говорили про це сьогодні зранку з дружиною, дивиться на проповідуючого, особливо, наприклад, коли тут, я зараз не за себе, коли молодші люди проповідують, і ті люди, які вже там за 50, за 60, за 70, за 80, дивляться і думають, що ж вони можуть нас навчити, що ж вони тут говорять? Хіба ми не розумніші, хіба ми не мудріші? Але говорить, що Святе Письмо, коли ми його читаємо, то це не тільки наші слова. Це говориться про те, що уся Біблія, вона богонатхненна. Про те, що коли ми читаємо, ми набуваємося Святого Духа. Ми у своєму організмі робимо переміни в кращу сторону. Ми таким чином очищаємо себе. Коли ми, наприклад, дивилися колись фільм, да, про воду, про те, як на воду говорить гарні речі і коли погані речі. Там і при замерзанні, і при розмерзанні, що відбувається з нею. Все те, що у нас організм наповнений на 90% із води, то, ну, можливо, я помиляюся з процентами, то на 70, нехай би на 70, то, як правило, нам усім хочеться чути добрі речі, гарні речі, і ми від цього самі змінюємося в кращу сторону.
Але Степан подав хороший приклад, коли він говорить: всі наведені ним докази, вони не справили враження такого на суддів, що вони сказали: да, ти правий, ми тебе відпускаємо. Ні, зовсім навпаки. Наприкінці своєї промови Степан, спонуканий Святим Духом, безстрашно проти всіх них сказав, що вони поводяться так само, як їхні прабатьки, котрі хотіли відцуралися Йосипа і не хотіли визнавати Мойсея та інших пророків. Ну, це вже був удар нижче пояса. Це вже він зачепив їх за живе, це вже він їх звинуватив, порівнявши аналогічно, що вони, як вони відносяться до цієї історії, до писання Мойсея, до Святого Письма. Ну і відповідно вони ж винесли вирок йому смерть. Ну, отже, ми можемо зробити висновок, що це якраз ці судді, а не Степан, грубо і зухвало порушили Мойсеєвий закон. І щоб гідно зустріти смерть Степанові, йому потрібно було мати неабияку мужність. Нам ця мужність передсмертельна, вона поки що не зрозуміла, і ми можемо про це тільки думати. Молоді, мабуть, ну, про це, можливо, не здогадуються, не хочуть про це думати, але вже в більш старшому віці вже задумуємося, а як же ж воно буде? І чи сильні ми будемо, чи ми не впадемо в своїй вірі, наскільки міцно ми стоїмо. Тобто є якісь такі вагання, і щоб хотілося б, щоб Бог не відібрав розум, там, як буває приказка людська говориться. Бо всякі труднощі можуть бути, які від нас не залежать. Ми можемо на базі цих, що від подій, що відбуваються, нерви у людей стають набагато слабшими. Ми самі більш нервуємося по цьому поводу. Вночі летять ракети, шахеди, ми просинаємося, у нас складний день якийсь тоді. Але разом з тим ми знаходимо вихід із цього, ми молимося, ми заспокоїмося, можливо, серед дня тоді знаходимо час для сну, для відпочинку і для спілкування. Хто підбадьорив Степана в останні хвилини? Ісус, його видіння Бога. Степан побачив Божу славу та Ісуса, що стояв праворуч від свого батька. Коли Степан почав описувати, що він бачить, судді його слухали чи ні?
Сказали, достойний смерті.
Не хочуть вони слухати. Багато хто із нас, коли ми говоримо про Бога, зразу відвертаються і йдуть. Ми бачимо це кожного часу у своєму житті. То які слова їм? Чи говорить, чи не говорить? Чи воно буде одлітати якось стіну горохом, чи, можливо, якесь слово буде посіяне? Як підібрати той ключик? Навіть оце, ну те, що слово богодухновенне, це зрозуміло. А інше, що ми для своїх родичів. Хто може сказати, що я от вдома розказую своїм рідним і близьким, і вони тут сьогодні зі мною, і діти їхні також. Ну, слава Богу, якщо так. Але наскільки ми недосконалі, наскільки ми, можливо, навіть зусиль не прикладаємо, бажання в нас немає до того, щоб щось робити. Ми не хочемо когось образити, ми не хочемо комусь нав'язувати свою думку. Але насправді, якщо ми цього не говоримо, ми цього не робимо, то ми не хочемо їхнього спасіння. Ми не маємо любові до наших рідних і близьких. Так виходить. Ну, це якщо глибоко задуматися. Видіння Степана доводило, що Ісус говорив правду. Судді Синедріону були зрадниками і вбивцями Месії. Усі вони як один кинулися каменувати Степана. Тобто у них була вже одностайна відповідь. Це вже був їхній якраз край терпіння. Ну і ще про що ще там говориться далі? Якщо взяти, пов'язати там одну історію із другою. За цим усім спостерігав Савл. Він схвалював теж убивство, правда? Правда, схвалював. Стеріг одежу убивць, ті, хто каменували. І трохи згодом він став жорстоким переслідувавцем христових учнів. Він їх переслідував. Ну і ми далі також знаємо його історію, що він потім також змінився. Але це все не людина. Ми повинні зрозуміти, що у нас необхідно, щоб відкрилося бажання, щоб хотіння було, щоб поклик до Бога, щоб бажання цієї любові відчути. І бажання, чим воно це все буде відбуватися? Людина повинна прийти сама до покаяння. Вона повинна сказати Богові, що прости мені всі мої гріхи. Я каюся, я стою перед тобою, ти бачиш моє серце, я більше не хочу жити минулим життям. Ну і наскільки це складно, навіть нашим родичам, кожній нашій рідній душі. І наскільки мені здається, що саме сказати оце, воно не так складно. Ну, і вже бачачи з того, яким життям я жив в минулому, і наскільки я був упав, і наскільки сьогодні ви можете бачити мене тут. І чим за ту складність, що Навіть сьогодні перед нами повстають якісь такі виклики життя, проблеми. І я б сказав би, ну, Бог дає випробування, але не дає ніяких соблазнів. Але скільки всього є у цьому світі, що ми можемо впасти. Мені це виявляється якимось складнішим. Тим більше, коли ми живемо у світі серед миру, серед тих людей, які нас постійно оточують, я не можу себе кожної хвилини оточити людьми-християнами, які поряд мене. Я хотів би, щоб так було, звичайно, але дай Бог нам почути сьогодні щось для себе взяти у наші серця, щоб Дух Святий те посіяне зерно Він вирощував, ростив, і щоб ми могли якось змінювати себе і наших рідних навколо нас. Слава за все нашому Богу. Амінь. Помолимося. Господи, я дякую Тобі за сьогоднішній день. Я дякую Тобі, що Ти послав братів і сестер, які сьогодні хочуть тут чути Слово Боже, які хочуть змінюватися, які хочуть благословляти Тебе, Боже, які хочуть відчути Твою любов, Боже, які будуть спасенні у майбутньому, Господи. Я хочу, щоб наші рідні і близькі були спасені. Ми молимося за них в ім'я Ісуса Христа, Божого Сина. Господи, спаси кожного із нас, братів і сестер на цьому місці, Боже. Прошу благословення у наші серця, у наші молитви, у наші думки, у наше спілкування. Господь, перебувай завжди із нами. Ми слабі, ми без Тебе нічого не можемо, але Ти укріпляй нас. Просимо про це в ім'я Ісуса Христа, Божого Сина. Амінь.